Уряд США, вірогідно, вже протягом певного часу готує механізм запровадження як візових, так і фінансових санкцій президентським указом. Таку думку в інтерв'ю «Голосу Америки» висловив колишній посол Сполучених Штатів в Україні Стівен Пайфер. Він сподівається, що про це буде незабаром оголошено офіційно. Своїми думками про останні події в Україні та про шляхи виходу з кризи Стівен Пайфер поділився з Наталею Леоновою.
Припинення кровопролиття – першочергове завдання, на якому повинні зосередитись політики як по обидві сторони барикад в Україні, як також на Заході, каже Стівен Пайфер.
I think it's a tragedy for Ukraine and Ukrainians, uh, and I think it's extremely unfortunate that the government has chosen to escalate.
Це трагедія для українців та України. Надзвичайно прикро, що уряд зробив вибір на користь ескалації насильства.
I mean, the pictures that the government has chosen to escalate, the pictures that are coming out now of special police firing automatic weapons, uh, that's just unconscionable.
Ми отримуємо зображення бійців спецпідрозділів, які стріляють з автоматичної зброї. Це абсолютно страшно та надмірно. З мирними демонстрантами така поведінка неприпустима.
You don't deal with demonstrations that way.
Винним у кровопролитті у першу чергу дипломат вважає уряд України.
Забезпечити мир. The primary responsibility here lies with Viktor Yanukovych and his government is to stop the violence, to draw the police back.
Головна відповідальність лягає на Віктора Януковича та його уряд, які повинні зупинити насильство. Вони повинні відкликати своїх бійців.
Uh, although I think it would be very hard, it seems to me still that the only way to get out of this crisis, and a lot more encouraged, would be for a dialogue between
Однак виглядає, що цього уже недостатньо. Єдиний шлях, на мою думку, це діалог між Януковичем та опозицією, які, можливо, нарешті зможуть знайти можливість виходу з кризи.
and the opposition that might try to find a way forward.
Але виглядає, що це зробити буде важко.
My guess is it's going to be very hard to do that, and the government's actions, the use of force in the last several days, has not made it any easier.
І останні кроки використання сили останні два дні ще погіршили ситуацію. Але я не бачу, яка може бути інша альтернатива діалогу.
But it's not clear to me that there's any other alternative.
Застосування санкцій з боку Заходу дипломат досі вважає дієвим способом впливу на ситуацію. Втім, їх вектор повинен дещо змінитися. Пайфер наполягає на їх поглибленні та розширенні.
But I think it's also time for the West to expand those sanctions and target visa and financial sanctions at those people in the inner circle around Viktor Yanukovych, not with just the objective of ending the use of force, but pressing people to push Yanukovych to try to find, to try to negotiate a peaceful way out of this crisis.
Настав час розширити санкції та застосувати візові обмеження та фінансові санкції проти людей у колі Януковича, не лише з тим, щоб припинити використання сили, але й натиснути на тих, хто має вплив на Януковича, з тим, щоб останній погодився на пошук мирного шляху виходу з цієї кризи.
Uh, and there are people around Mister Yanukovych who have apartments or houses, places like in Vienna.
Навколо нього чимало тих, хто мають нерухомість, скажімо, у Відні, Лондоні. Вони мають банківські рахунки на Заході, вони відправляють своїх дітей у західні школи.
They have banking uh, in the West. They send their children to school in the West.
Якщо ці люди побачать, що виникла загроза їх можливості подорожувати та вести бізнес за кордоном, вони можуть на нього вплинути, щоб той змінив свою тактику.
If they saw their ability to travel in Europe and the United States endangered and to do, do financial business there, I think that might have an impact, and hopefully that would change the game.
Дипломат запевнив, що президент Обама уважно слідкує за подіями в Україні і готовий до більш жорстких кроків у разі необхідності. Наталія Леонова, Голос Америки.